Добрий день! Хочу показати, як зробити дряпанку. Є досить багато способів фарбування яєць, але я обрав фарбування цибулевим лушпинням. Потрібно накласти в каструлю лушпиння, замочити теплою водою і залишити на півгодини. Потім покласти варитися також приблизно на півгодини. Бажано фарбувати яйця з вечора, щоб вони настоялись у розчині до ранку. Починаю намічати олівцем малюнок. Візерунок наносять на шкарлупку гострим предметом – ножем, шилом, ножицями або, як я роблю, товстою голкою. Чим темніша шкарлупка, тим ажурніший виходить малюнок. Стираю верхній шар олівця і починаю дряпати. Спочатку наношу основний тон, а потім наношу бліки, сильно натискаючи на голку. Тим самим виходить гарний ефект. Плавний перехід пір'ячка. Сильно натискаючи, створюю блік на оці і починаю видряпувати тулуб. Вже голкою намічаю скарлупку, з якого вилупилось курчатко.
Досить гарно, ефектно і реалістично виходить, коли є контраст. Намічаю гілочки котиків і починаю їх дряпати. І ось результат.